Друзі, привіт! Хочу вам показати сьогодні одну досить цікаву вправу – підйоми штанги на біцепс сидячи. Це ізолююча вправа, і хочу вам розказати своє бачення виконання цієї вправи. Ну, по-перше, на що хочу звернути увагу, бажано брати кривий гриф, тому що його набагато зручніше тримати, чим тримати прямий гриф. Потім, коли ми сідаємо, руки тримаємо попри ноги, попри тіло. Так також дуже зручно виконувати цю вправу. Беремо штангу. Бажано припертися ззаді спиною, щоб спину не підключати. Але якщо ви в змозі тримати спину без додаткової опори, то це не обов'язково. Ну, я завжди при можливості підпираю собі. Виконуємо в середньоповільному темпі, без відпочинків вверху і внизу. В нижній точці тільки доторкаємося і зразу повільно вверх. Так само повільно вниз опускаємо. Кістями при цьому стараємося не крутити отак от, щоб не підключати передплеччя. Тобто тримаємо в одному положенні, такому більш-менш нейтральному, і не підкручуємо кісті в момент підйому. Тоді ми максимально ізолюємо роботу біцепса. Стараємося поменше задирати локті вперед, ну, по мірі можливості. Скільки вже, Саша, секунд я виконував ту вправу?
Ну, 2 хвилини є.
Ну, орієнтовно десь 30-40 секунд я її робив, я думаю. Так що, не дивлячись, що я зробив всього 6 повторів, як бачите, час навантаження досить довго був. Досить гарно, непогано, гарно відчувається біцепс. Так що, друзі, спробуйте. Думаю, що вам сподобається.